Вітаю, друзі! Добре відомий в Україні тижневик, але останнім часом, щоправда, підзабутий, «Дзеркало тижня» позавчора, восьмого серпня, опублікував якісний, як на мене, дуже достойний матеріал. Я б навіть сказав, що нарешті редакція «Дзеркало тижня» опублікувала достойну статтю. Автор цієї достойної статті Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» чи «Стратегія двадцять першого століття». Стаття має дуже гостру і влучну назву. Морські дрони, дві крапочки, Збройні сили України запроваджують справжні санкції проти Росії. В чому гострота і влучність цієї статті? Стаття не просто актуалізує проблему ефективності західних санкцій проти Росії. Вона ставить під питання справжність економічних санкцій проти Росії. В чому різниця? Різниця полягає в тому, що одне питання, коли ми робили щиро і чесно все можливе, але наші дії виявилися неефективними, а зовсім інше питання, коли ми хитрували і були нещирими, і насправді наші санкції, західні санкції мається на увазі, були несправжніми, нещирими. І от, власне кажучи, і Михайло Гончар а, дає відповідь на це запитання і каже, що санкції виявилися несправжніми, а от справжні санкції – це є морські українські дрони, які б'ють по портовій інфраструктурі Новоросійська і б'ють по танкерах. Ось, оце справжні санкції. І вони реально завдають збитків і російській економіці, і завдають збитків російському військово-промисловому комплексу. Чому санкції виявилися несправжніми, як ми це бачимо? Так? Ми бачимо це по комплектуючих збитих ракет. У збитих російських ракетах ми знаходимо китайські комплектуючі. Хтось говорить про те, що знаходять в тому числі комплектуючі американські, французькі, німецькі. Хтось каже, що навіть і українські комплектуючі знаходяться в цих збитих ракетах. Ну, менше з тим. Росія продовжує модернізовувати свій військово-промисловий комплекс, продовжує нарощувати свій військовий потенціал. Збільшується кількість патронів, снарядів. Росія нарощує виробництво танків, незважаючи ні на що. Росія має гроші платити контрактникам і постійно проводить рекрутинг контрактників і має чим розраховуватися. І це важливо. Які цифри наводить, тепер мова цифр, які цифри наводить Михайло Гончар у своїй статті? Значить, фактично втрати Росії є мінімальними від санкцій. І все залежить від того, там, від якої бази рахувати. Звичайно, якщо рахувати від дві тисячі двадцять другого року, коли в них була там максимальна база, то нібито якісь там, значить, Росія зазнала, зазнала якихось втрат від, від санкцій, від руйнівних так званих санкцій. Але насправді Росія, як і в минулому році, витрат, витратила сто п'ятдесят мільярдів, ну, в перерахунку там, доларів за рік. І в цьому році у неї теж планується витрати на війну сто п'ятдесят мільярдів. Україна у цей рік витратить сорок шість мільярдів доларів, це разом з європейською і американською фінансовою допомогою. Тобто витрати України на війну в три цілих дві десятих рази менше, ніж у Російській Федерації. І тут постає кілька важливих запитань, дуже важливих. Коли ми е, починали е, наш спротив і формували стратегію нашого спротиву разом з нашими західними партнерами, чи ми е, могли передбачити, що санкції будуть неефективними, а тим більше несправжніми? І відповідь на це питання, звичайно, була. Ми чітко знали, що санкціями неможливо зупинити Російську Федерацію, і вони навіть за ефективністю не спрацюють. Не кажучи уже про те, що вони можуть виявитися в тому числі і несправжніми. Тобто ми могли спрогнозувати в дві тисячі двадцять другому році у лютому, що санкції будуть неефективними. Чому я піднімаю це питання? В контексті формули миру. Нас намагаються сьогодні переконати у тому, що вся проблема е, полягає в тому, що ми не розробили якоїсь хитрої, ефективної формули миру. Зеленський привіз свою формулу миру в Джедду, Саудівську Аравію. Китай має свою формулу миру. Я думаю, що там Індія має свою формулу миру. Саудівська Аравія, Бразилія представляла свою формулу миру. Всі мають свої формули миру. Але насправді формула миру була вже сформована і відома у лютому дві тисячі двадцять другого року, в перший тиждень широкомасштабного вторгнення. І ця формула миру була дуже прозора, проста і зрозуміла всім. Складалася всього з двох пунктів. І перший, і найголовніший пункт – це були економічні санкції проти Росії. І помірна військова допомога, помірний військовий тиск на Росію. І всі розраховували на економічні санкції, але про це вже всі забулися.
Це говорить про що? Про те, що чим більше ми збільшуємо пунктів у формулах миру, чим більше продукуємо формул миру, тим більше ми йдемо манівцями. І ніякі формули миру не можуть перекреслити, ну, скажімо так, логіку, військову логіку. Окуповані території можна тільки деокупувати військовим способом. Ніякий доступ до е, військових технологій, секретних військових технологій, ніякі обіцянки щодо постачання зброї, навчання військових солдат, вони не призводять до деокупації, тому що навчання самі по собі не призводять. Має значення кількість навчених солдат, має значення їх мотивація, а мотивація залежить від якості зброї, кількості зброї, своєчасності і постачання і так далі. І це все не вирішує питання деокупації, і це не призводить до миру. І це важливий момент, і ми повинні це все розуміти. Тобто, щодо формули миру. Насправді, формула миру була відома, і вона складалася з двох пунктів. Це економічні санкції і помірний військовий тиск на Росію. І ця проста формула миру, вона не спрацювала. Більше того, тоді ніхто не поставив питання критеріїв ефективності економічних санкцій. А від цього залежали наші перемовини по озброєнню. І, в принципі, наші дипломати мали би сказати, давайте так, визначимо дедлайни або такі критичні дати, коли санкції мають призвести до того, що Росія не зможе вести війну проти України. Півроку, рік, півтора року. Ніхто не поставив цих запитань. І що ми сьогодні бачимо? Що санкції вже діють майже півтора року, а Росія тільки збільшує свій військовий потенціал. Як таке може бути? Тобто вона не просто знаходиться на попередньому рівні, а нарощує свій військовий потенціал. І це питання у нас всі пропустили і зробили вигляд, що цього всього не було. А, а насправді був е, план миру, він складався з двох пунктів. І замість того, щоб зробити роботу над помилками і висновками, що жоден план миру не вирішує питання деокупації, продовжують наполегливо продукувати нові плани миру. Тільки збільшують кількість пунктів. Тепер там десять пунктів, когось дванадцять пунктів, Китай привозить свої плани миру і так далі. І всі роблять вигляд, що ми йдемо правильним шляхом і правильним курсом. Це важливий момент. Взагалі, оця стаття в «Дзеркалі тижня» від Михайла Гончара, вона дуже суттєва і дуже важлива. І Михайло Гончар виходить на свою формулу миру і правильну формулу миру, що якщо ми відмовляємося від знищення військового контингенту живої сили на території, яка належить українській юрисдикції, а це законна військова ціль, то тоді формула миру є перенесення війни на територію Російської Федерації. І ми це робимо морськими дронами. Оце сьогодні єдина формула миру – перенесення війни на територію Російської Федерації. Чому ми змушені переносити війну на територію Російської Федерації? Тому що Захід не дає зброї для знищення живої сили, яка знаходиться на українській території. Жива сила, яка знаходиться на українській території, вона підлягає законному знищенню. Без будь-яких пояснень, без будь-яких там пересторог і так далі. І ми прийшли до наступного моменту. Тобто нам забороняють знищувати живу силу на окупованих територіях, тому що бояться ескалації, і фактично призводять до ситуації, коли ми змушені знищувати живу силу, яка знаходиться на території Російської Федерації. В тому числі бити по інфраструктурі, в тому числі бити по цивільних. Це результати таких, скажімо, гнилих компромісів, які нам були запропоновані. Ну і на завершення, що би я хотів сказати, це про адекватність і про правильні поставлені задачі в рамках пошуку цих формул миру, тобто гарантії безпеки. Ми, ну, в принципі, робимо глобальну помилку, що ставимо питання перед нашими західними партнерами про гарантії безпеки. Насправді ми повинні ставити питання не про гарантії безпеки, а про ліквідацію небезпеки. Ми знаходимося в небезпеці. І ми повинні ставити питання про ліквідацію небезпеки. І тут починаються, а не про гарантії безпеки, ліквідація небезпеки. І тут ми розходимося з Заходом, ну, з Америкою, принаймні. Американці вважають, що ліквідація небезпеки, ліквідацію небезпеки можна досягнути заморожуванням конфлікту. І задача нашої дипломатії пояснити нашу позицію, що замороження конфлікту не ліквідує небезпеку не тільки для нас, а в тому числі і для глобального Заходу, для Сполучених Штатів Америки. Це важливо розуміти, тому що замороження конфлікту продовжує, дає можливість Росії збільшувати, нарощувати свій потенціал військовий і з новою силою вдарити. Одне питання, коли удари постійно розтягнуті, там кожен тиждень, кожен день потрібно наносити удари. Ось. А інше питання, коли дати рік або два роки, накопичити потенціал. І потенціал, який накопичений там за рік чи за два, він, ну, призведе до ну, трагічних наслідків, руйнівних наслідків для України передусім. Замороження конфлікту передбачає, передбачає розмороження його. Не заморожуються конфлікти просто так. Вони заморожуються для того, щоб вони розморозились колись. І е, розрахунок наших західних партнерів, що вони заборонять нам розморожувати цей конфлікт. Але конфлікт буде розморожений Російською Федерацією. Замороження може бути як така кріотерапія з метою, скажімо так, знищення, да, захворювання, якщо говорити там медичною метафорою. Кріодеструкція. Але вся справа у тому, що ну, явно не передбачається кріодеструкція Російської Федерації. Сполучені Штати не збираються продукувати такі мінусові температури, метафорично висловлюючись, щоб завдати шкоди військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Натомість вони завдадуть шкоди своєю кріодеструкцією українському В П К. І більше над цим все закінчиться. І потрібно нам, ну, ставити правильні задачі, я ще раз повторюсь, перед нашими союзниками. Говорити не про гарантії безпеки, а про ліквідацію небезпеки. І ліквідація може бути проведена двома шляхами. Все вертаємося до формули миру. Або тотальне знищення живої сили на територіях, які підпадають під українську юрисдикцію, або перенесення війни на російську територію. Інших формул миру просто не існує. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.